Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку дітям усім! Доброго ранку садочку прекрасному! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку всім миру й тепла! До нас завітала гостя. Це пташка. А щоб дізнатись, яка саме пташка, треба відгадати загадку. Не боїться ця пташка зими. Любить сало вона, так як ми. Жовта грудка та чорні крильця. Здогадались, хто це? Синичка. Діти, а чи бачили ви цими днями синичку? Давайте пригадаємо будову птахів. Голова, шия, крильця, хвостик, дзьобик, тулуб, лапки. Послухайте спів синички. Синиця невелика за розміром пташка. Вона має жовтувато-зелену спинку, жовтий животик з чорною смугою на грудях, верхня частина голови, боки і шия блискучо чорні, крильця сірувато-блакитні, хвостик у неї чорний. Довжина їх тіла всього п'ятнадцять сантиметрів, а вага не перевищує двадцять п'ять грам. Синиці – це невеликі пташки із яскравим забарвленням. Синички шукають собі найбільш спокійне, тихе та безвітряне місце для ночівлі. Для ночівлі вони найчастіше обирають шпаківні, дахи будинків, щілини в будівлях, дупла. Живляться синиці влітку комахами та їх личинками, насінням дерев, ягодами. Взимку люблять їсти насіння соняшника, гарбуза, горіхи, зерно. Дуже люблять сало несолоне, яким їх підгодовують люди. Знайдіть друзів синички. Снігур, Сорока, горобчик, дятел. Синичка дуже корисна осіла пташка. Вона є окрасою нашої зимової природи, бо в теплу пору ховається від людського ока в лісах. Синички, як багато інших птахів, знищують комах шкідників, рятують дерева та кущі. Коли вони поїдають плоди, насіння падає на землю. Так воно розноситься на великій відстані, де з нього виростають рослини. Пропоную насипати корм у годівничку. Насіння соняшника, насіння гарбуза, крихти хліба, зерна та горіхи. Що більш за все любить їсти синичка? Несолоне сало. Ось. Діти, ми повинні щоденно турбуватися про наших пернатих друзів. Не забувати їх підгодовувати взимку, бо голод найбільша небезпека для тендітної пташки взимку. До побачення! До зустрічі!